Я впевнений, що ви ще не бачили B M W X п'ять в такому ідеальному стані. У нас в наявності машина дві тисячі чотирнадцятого року в топовій комплектації, бензиновий двигун об'ємом чотири і чотири літра на повному приводі, в М-пакеті, оригінальні М-диски, в комплекті всесезонна гума, білед оптика з протитуманними фарами, передній задній парктронік, автомобіль в срібному кольорі, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, також є доводчики, оригінальні рейлінги на даху. Тут комфортний салон з чорної шкіри, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, вставки з натурального лакованого дерева по дверних картах, а також по торпеді, преміальна музична система Harman Kardon, датчик світла, датчик дощу, всі можливі додаткові помічники і контроль сліпих зон, контроль утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль з вибором дистанції руху, невеликий пробіг, всього сто дві тисячі сімсот три кілометри. Автомобіля немає жодної помилки. Мультируль з підігрівом, також підігрів передніх і задніх сидінь, чотиризонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, великий мультимедійний екран, чотири камери по периметру, огляд триста шістдесят градусів, е, пневмопідвіска, автоматична коробка передач, по салону ніяких зауважень, чорна стеля, панорама, сидіння в ідеальному стані як спереду, так і ззаду. Також у цього автомобіля ідеальна сервісна історія. Він не потребує абсолютно ніяких додаткових капіталовкладень, проведені абсолютно всі регламентні роботи. Електропривод багажника, багажник абсолютно комплектний, з усіма шторками. Все як положено. Класний автомобіль, дійсно в ідеальному технічному стані. Знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.